Де краще тренуватись? В залі, вдома, на вулиці. Всюди є свої переваги та мінуси. Тому у сьогоднішньому відео я порівняв п'ять популярних вправ в залі з не менш популярними вправами з власною вагою на ту саму групу м'язів. Оцінювати вправи я буду по таких критеріях: доступність, ризик травм та можливість давати прогресію навантажень. Ну і оцінювати я буду по двобальній системі, де я буду віддавати бали кращій вправі в тому чи іншому пункті. Погнали! І розпочнемо ми з вертикальної тяги блоку та підтягувань. Це, по суті, одна з найпопулярніших вправ на спину, що в залі, що на вулиці. Почнемо з доступності. Перекладина є будь-де. В залі, на вулиці, можна поставити вдома. І навіть поставити перекладину вдома буде коштувати так само, як абонемент в зал на місяць або на два, в залежності від залу. Тому тут за доступність однозначно два бали забирають підтягування, тому що для того, щоб робити вертикальну тягу, потрібно мати блок або могти ходити в зал. Відповідно, це може дозволити собі робити не кожен. Тепер поговоримо про ризик травм. І тут ситуація доволі неоднозначна, тому що у вертикальній тязі, якщо працювати з великою вагою, також можна травмуватись, але підтягування є все ж більш травматичними. Тому що, перше, якщо ви не вмієте підтягуватись, у вас сто відсотків буде присутній кіпінг у підтягуваннях, тому що ви не зможете робити їх чисто, а це вже більш травматично. Ну і друге, що, на мою думку, також не менш важливе, з турніка можна як мінімум впасти. І це більш травматично, ніж просто коли ми підходимо, сідаємо і тягнемо щось на себе. Тому тут два бали в свою користь забирає вертикальна тяга блоку. Тепер про можливість прогресувати у навантаженні. Для того, щоб прогресувати у навантаженні у вертикальній тязі, нам достатньо просто поставити болтик на ту вагу, яка нам потрібна. Ну або в деяких тренажерах навіть натиснути просто на кнопку. Тобто це максимально зручно. І прогресувати у навантаженні в вертикальній тязі дійсно можна. Щодо підтягувань, то також певна прогресія навантажень тут може бути присутня, тому що якщо ви новачок, ви можете робити підтягування з резинкою. Якщо ви більш досвідчений спортсмен, ви можете підтягуватись додатковою вагою і, в принципі, купити собі гирю, з якою можна далі працювати. Тому у пункті прогресія навантажень я віддаю по одному балу на кожну вправу. Тепер підіб'ємо підсумки, і якщо порівнювати ці дві вправи, то що вертикальна тяга блоку, що підтягування отримали по три бали. Тобто вони плюс-мінус рівносильні. І враховуючи, що я маю доступ у зал, я все рівно роблю підтягування, тому що мені це більше подобається. І вам рекомендую також обирати вправу, яка вам більше до вподоби, тому що що одна вправа, що друга є ефективними. І що одна вправа, що друга гарно прокачують свої м'язи, і що в одній, і що в другій вправі можна гарно прогресувати у навантаженні. Перейдемо до наступної вправи. Наступними ми будемо порівнювати жим гантель або штанги і звичайні віджимання від землі. І почнемо ми з доступності. І в плані доступності віджимання від землі перемагає на всі сто відсотків, тому що для того, щоб віджиматись від землі, вам просто потрібно встати з дивану і мати землю. Все. По суті, це можна робити будь-де, неважливо, вдома, на вулиці, в кімнаті. Для цього більше нічого не потрібно. Для того, щоб робити жим гантель або жим штанги, потрібно мати гантелі або штангу. І потрібно мати лавку, тому що жим гантель або штанги з землі – це не повна амплітуда, і з точки зору навантаження це не буде доречно. Тому два бали за доступність забирає віджимання від землі. Перейдемо до ризику травм. І з точки зору травматичності тут ситуація доволі неоднозначна, тому що якщо неправильно Подавати лікті у віджиманнях від землі, вони також є доволі травмонебезпечними. І також, якщо ви людина, яка тільки-тільки починає займатися і не вміє ще добре віджиматися від землі, ви також доволі легко можете травмувати свої плечові суглоби. Ну і та сама ситуація з жимом гантель та жимом штанги. Можна робити неправильною технікою, можна брати за велику вагу, тому в травматичності я у цих вправах віддаю по балу на кожну вправу. Перейдемо до прогресії навантажень. І в прогресії навантажень два бали забирає жим штанги або жим гантель. Зрозуміло, що у віджиманнях від землі ми можемо взяти також якусь додаткову вагу. Ми можемо взяти людину, з якою ми будемо віджиматися додатково. Ми можемо робити складніші віджимання. Але, знову ж таки, це не настільки комфортно, як у жимі гантель і в жимі штанги. Ну і в жимі гантель ми з вагою можемо прогресувати безкінечно. А коли ми беремо додаткову вагу у віджиманнях від землі, все-таки з часом починають страждати наші м'язи кору. І, відповідно, так чітко пропрацювати м'язи ми не зможемо, так як у жимі гантель та жимі штанги. І знову, підбиваючи підсумки, у мене виходить три бали на віджимання від землі, три бали на жим гантель. Пишіть у коментарях, якщо зі мною погоджуєтесь, ну або якщо не погоджуєтесь. Перейдемо до наступних вправ. Горизонтальна тяга блоку і австралійські підтягування. Це друга, на мою думку, з найпопулярніших вправ на спину в залі, тому що це одна з найефективніших вправ на нашій ромбовидній трапеції і дуже часто виконують в залі. Ну і відповідно австралійські підтягування – це друга з найпопулярніших вправ з власною вагою, так само для нашої спини. Тому перейдемо до порівняння. Почнемо з доступності. Для того, щоб виконувати горизонтальну тягу блоку, нам потрібно мати доступ в зал або мати блок, який тягнути. А в австралійських підтягуваннях нам потрібно мати низьку перекладину, яка є далеко не на всіх майданчиках. Тому тут по одному балу на кожну вправу. Перейдемо до ризику травм. Тут я вважаю також п'ятдесят на п'ятдесят, тому що можна взяти за велику вагу на горизонтальну тягу блоку і травмуватися, а також на австралійських підтягуваннях. На мою думку, це одна з найбезпечніших вправ, яка є взагалі, тому що вона насправді доволі легка. Також можна травмуватися, тому що є способи прогресувати у навантаженні в австралійських підтягуваннях. І якщо у вас є драбинка або рукохід, на якому також можна виконувати австралійські підтягування, то як мінімум з них можна впасти. Тому п'ятдесят на п'ятдесят. Що там, що там, ризик травм є присутній. Ну і тепер про прогресію навантажень. І якщо з горизонтальною тягою тут все зрозуміло, просто взяв болтик, переставив на ту вагу, яка тобі потрібна, і прекрасно прогресуєш у навантаженні, то з австралійським підтягуванням насправді доволі складно. Тому що теоретично ми можемо ускладнювати цю вправу за рахунок того, що закидати ноги на бруси або, наприклад, на рукохід. Також ми можемо брати додаткову вагу, але для того, щоб брати додаткову вагу, тут потрібно мати не просто там гирю, а мати жилет, тому що він має висіти на нас. І саме тому це незручно. Тому тут у прогресії навантажень однозначно два бали отримує горизонтальна тяга блоку. Тому підсумком цих вправ з рахунком чотири два перемагає горизонтальна тяга блоку. Плюс залу, мінус тренуванням з власною вагою. Йдемо далі. І наступними вправами для порівняння є жим гантель сидячи та віджимання від землі з підвищення. Це дві найпопулярніші вправи для прокачки наших плечей. Одна з власною вагою, одна, відповідно, з додатковою вагою. Почнемо з доступності. І тут перемагає віджимання від землі з підвищення. Тому що для того, щоб виконувати цю вправу, потрібно мати землю і диван. По суті, все. Тому два бали забирають віджимання від землі з підвищення. Йдемо далі. Щодо ризику травм, то тут я вважаю, що ситуація доволі неоднозначна, тому що дуже часто люди травмуються в жимі гантель, тому що вони просто виконують це неправильною технікою. А щодо віджимань від землі з підвищення, взагалі, враховуючи, що це доволі складна вправа, новачку вона може бути просто не по силі і знову ж таки за рахунок цього доволі легко травмуватися. Тому тут по одному балу кожній вправі. Ну а щодо прогресії навантажень, то тут перемагає жим гантель, тому що теоретично з власною вагою у віджиманнях від підвищення також можна прогресувати. Це можуть бути навіть звичайні віджимання в стійці на руках. І можна навіть взяти знову ж таки той самий жилет і додати додаткову вагу. Але це важко. І поріг е, початку роботи з цією вправою доволі великий. Тобто потрібно мати вже доволі немаленький рівень, щоб почати її виконувати. І тут у нас по підсумках знову виходить три бали зал і три бали тренування з власною вагою. Йдемо далі. Останні дві вправи для порівняння я обрав французький жим та французьке віджимання. Це є одна з найпопулярніших вправ на трицепс. Про неї, мабуть, чули всі, як мінімум через те, що ця вправа є доволі небезпечною, якщо її виконувати неправильно. Тому давайте розбиратися, які з цих двох вправ є краще. Почнемо з доступності. І тут що ті, що ті вправі я би віддав би по одному балу, тому що для того, щоб виконувати французький жим, нам потрібно мати лавку і гантелі хоча би, а для того, щоб виконувати віджимання, нам потрібно мати шведську стінку або перекладену низьку. Перейдемо до ризику травм. І тут, на мою думку, перемагають французькі віджимання. Спробую пояснити чому. Коли ми виконуємо французький жим, на нас гантелі тиснуть згори. І для того, щоб ми виконували цю вправу безпечно, нам потрібно, щоб нас хтось як мінімум страхував. Особливо, коли ми беремо велику вагу або коли ми беремо надмірну вагу. Коли ж ми виконуємо французькі віджимання, якщо ми не можемо виконати вправу, для того, щоб завершити підхід, нам достатньо просто зробити маленький крок вперед. І, відповідно, ризик травм набагато менший. Звичайно, що я бачив купу відео, де травмуються люди на французькому жимі, але про французьке віджимання я не чув нічого. Я погоджуюсь, що ця вправа є менш популярною, але, на мою думку, менш травматичною саме через те, що запобігти травмі тут набагато легше. І вам не потрібен партнер, який буде вас страхувати. Щодо прогресії навантажень, то тут знову ж таки по одному балу на кожну вправу, тому що в французькому жимі ми можемо просто фізично взяти більшу штангу або більше гантелі. Ну а відповідно у французьких віджиманнях, якщо у вас є шведська стінка, ви можете просто на кожну сходинку опускатися і за рахунок цього прогресувати у навантаженні. І тут саме у цій вправі, якщо підбити підсумки, чотири бали отримує французьке віджимання і два бали отримують французький жим. Тепер підіб'ємо підсумки всіх п'яти вправ. У мене вийшло по балах однакова сума, тобто п'ятнадцять балів я отримав з тренувань з власною вагою і п'ятнадцять балів я отримав з тренувань в залі. Якщо ви хочете прогресувати та розвиватися, ви можете тренуватися будь-де. Головне бажання і головне не лінуватись. Я ж маю вільний доступ в зал, але для прикладу в залі я би все рівно би підтягувався, тобто тому що мені це просто до вподоби. Тобто я обираю ті вправи, які мені подобаються. Але якби не було можливості от взагалі робити нічого і треба було би працювати в тренажерах, я б тренувався в тренажерах, тому що Ціллю моїх тренувань в даний момент є гарний фізичний вигляд і моє здоров'я. І насправді я вважаю, що немає сенсу порівнювати, де тренуватись краще, а де тренуватись гірше, тому що всі вправи є корисними і всі вправи ведуть нас до результату. Наш організм не розуміє, підіймаємо ми себе чи підіймаємо ми вагу. Якщо адекватно побудувати прогресію навантажень, ви будете прогресувати будь-де. І це буде давати бажані плоди. Тому робіть вправи правильно, тренуйтесь там, де вам більше подобається, розвивайтеся, ставайте краще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео для вас було корисне. Також, якщо ви хочете спробувати тренуватися з власною вагою, ви можете перейти по посиланню під відео і спробувати мою програму тренувань, чітко побудовану по прогресії навантажень, де ви зможете прокачати свої підтягування, віджимання на брусах, стати краще, витриваліше, сильніше, ну або, відповідно, навчитись віджиматись або підтягуватись. Пробуйте. Всім дякую за увагу.